Хочете оновити ванну кімнату так, щоб вона виглядала сучасно, але без дорогого ремонту?
Я
Знайшла рішення без зайвих витрат. Для загальної стіни я обрала самоклеючі панелі з імітацією цегляної.
Вони
Виглядають дуже стильно, створюють відчуття справжньої кладки і одразу змінюють настрій простору. Найбільший плюс – це легкість монтажу. Щоб додати кімнаті тепла і затишку, я використала рулонні 3D-шпалери з імітацією дерева. Вони мають об'ємну текстуру, яка виглядає максимально натурально і класно поєднується з білою цеглою. Завдяки такому поєднанню ванна перестає бути холодною та стерильною. Натомість виглядає стильною і по-домашньому комфортною.
Дрібні деталі також грають велику роль.
Встановила невеличку поличку під дзеркалом, на ній завжди під рукою косметика і аксесуари, і не треба нічого шукати. Я додала тримачі для зубних щіток, що зручно і допомагає підтримувати порядок. Зробити інтер'єр з Temu без великих витрат, увесь монтаж займає лише кілька годин. Особливий акцент – це штора для душу з імітацією вітражного скла.